На території Харківщини виявили двадцять вісім катівень. Саме в цих місцях росіяни утримували цивільних, де катували, били електричним струмом, знущалися, також утримували в нелюдських умовах. Найбільші такі місця ми зафіксували, зафіксували в місті Ізюм, місто Куп'янськ, місто Балаклія, місто Вовчанськ. Слідчі поліції розслідують десять кримінальних проваджень за цими фактами. Найбільші кримінальні провадження, найбільшу катівню, яку ми зафіксували, це катівня в місті Куп'янськ. Саме в приміщенні ізолятора тимчасового тримання Куп'янського відділу поліції росіяни облаштували справжню катівню. В цьому місці вони утримували більше як сто п'ятдесят людей одночасно. Для того, щоб зрозуміти, що таке ізолятор тимчасового тримання, це приміщення відділку поліції, які, яке розто-, яке розраховано на утримання лише сорока п'яти людей. Однак росіяни помістили там і утримали в нелюдських умовах більш як сто п'ятдесят одночасно. Коли слідчий харківської поліції отримав матеріали кримінального провадження, він одразу почав спілкуватися з потерпілими. Наразі ми знаємо про сімдесят сім людей, які є потерпілими у кримінальному провадженні. І історії, які вони нам розказують, вони дуже жахливі. Майже всіх катували електричним струмом, майже всіх били. Деякі знаходились там більше ста днів. І це без різниці, це чоловік чи жінка, вс-, до всіх нелюди і кати ставилися з зневагою, і всіх били, і всіх катували. Ми встановили жахливий факт, коли росіяни, військовослужбовці російської армії, на вулиці в селі Осинове Куп'янського району, вони затримали хлопця, шістнадцятирічного хлопця, який проходив, як вони сказали, в комендантську годину. Вони його одразу кинули до катівні.
То сидел у друга, играли в компьютере с ним. В десять часов шел домой. Четверо, трое кинули на голову мешок и повезли в отдел, отдали другим. Те начали меня допитывать, начали бить, короче, и все. Потом меня посадили в камеру десятую. Ну, там были вот эти вот ихние, там, я и не понимал их даже, чем они разговаривают.
Там три человека, каких я опознал, они меня пытали, били. Вот, вот так вот две, как вам сказать, кроватки, рукомойник и все, и туалет. Да, под, под кровати спали, вот так вот спали, вот, ну, посередине. Макароны сухие, они даже бессоленные были, вот так вот две кусочка хлеба. Выпытывали, кто чем занимается, кто тут украинец. Ну, они говорят, типа, кто тут за Украину, типа, что там. Один меня заставлял то отжиматься, то приседал, по ногам били. Так вот я приседал, по ногам били. Второй, видно, газ надевали, а третий сюда бил. Длилось часа, может, два-три. Потом меня уже кинули в камеру.
Я пішла одразу в обласну адміністрацію, вони мені сказали, що значить ваш е, мальчик що-то нарушив, якщо вони його задержали. Ну, кажу, він нарушив комендантський час, він ще дитина. Я буду на вас жалуватися. Вони кажуть, якщо хочете спокійно жити, значить, ну, нікуди нічого не дергайтесь, ждіть, по- поки він отсиде свій срок. Він як прийшов, він розказав, що йому давали літру води з утра до вечора. Літру йому, це він каже, ну їсти мало давали і ще й води мало давали. Ну, я йому передавала п'ятилітрові бутилки води, вони їх не передавали. Тому що дівчатки там, які теж приходили передавати передачки, вони казали, що там води, ну, не дають. Їм, виходить, ті мужчини, які там на кухні робили, вони могли через сітку побалакати зі своїми рідними, а його нікуди не випускали. І вони, як виходили до своїх рідних побалакати, вони казали, щоб побільше їм води принесли. І я принесла йому воду, але вони йому її не передавали.
Після того, як пройшло шістнадцять діб, його звільнили, однак змушували, і він щодня приходив нібито на відпрацьовувати на роботи, які вони змушували його робити. Він мив автомобілі для росіян, він прибирав приміщення, замітав. Лише восьмого вересня, коли місто Куп'янськ було деокуповано Збройними силами України, він нарешті звільнився і став вільним. Коли слідчий отримав доступ до матеріалів кримінального провадження, він одночасно взяв з собою художника, який міг малювати фотороботи, а також всю наявну інформацію про росіян, які були встановлені нами, і почав показувати, спілкуватися, встановлювати деталі з потерпілим. Саме коли слідчий пред'явив йому фотографії серед встановлених нами поліцейських окупаційної влади, він впізнав своїх кривдників, він впізнав своїх катів. А саме він впізнав трьох громадян України, які його утримали і знущались над ним. Ними виявилися місцеві мешканці. Два з них були колишніми поліцейськими, які були звільнені з національної поліції за державну зраду. Один цивільний, безробітний.
В подальшому слідчий зібрав всі докази і повідомлено було про підозру цих трьох покидьків. Станом на теперішній час досудове слідство триває, і це лише початок нашої роботи по виявленню росіян. Росіян російської армії, які катували людей. Зрадники, які прийшли на бік ворога і погодилися стати в їхній окупаційній поліції, працювати на ворога, катувати наших людей. Для нас є принциповим питання притягнення до відповідальності кожного такого зрадника, кожного військовослужбовця російської армії. І в цьому нам дуже допомагають ті речові докази, які ми виявили на місці злочину. Ми встановили списки, накази, посади, які обіймали громадяни України в окупаційних органах влади, в органах поліції. Ми ретельно проводимо досудове розслідування, щоб встановити кожного ката. Фактично, ми збираємо дуже великий пазл з дуже маленьких деталей. Ми звертаємося до всіх харків'ян, до всіх мешканців Харківщини, в тому числі ті, які виїхали за межі України. У випадку, якщо хтось із вас був підданий катуванню, хтось із вас перебував в цих місцях неволі, місцях несвободи, звертайтесь, будь ласка, до органів Національної поліції. В будь-який зручний для вас спосіб, ви можете письмово звернутися, можете звернутися через електронну пошту. Всі ваші звернення будуть належним чином оброблені, наші слідчі зв'яжуться з вами, ви будете визнані потерпілими. Наша мета – притягнути кожного ката до кримінальної відповідальності за вчинений воєнний злочин.